Нова війна на Південному Кавказі. Азербайджан оголосив контртерористичну операцію в Нагірному Карабаху, повідомляє Міноборони країни. Впевнені, що існує лише один крок до миру. Вірменія має вивести війська з окупованого регіону. Наголошують, що заходи мають локальний характер, спрямовані насамперед проти вірменських бандформувань. Для знищення ворожих цілей армія Азербайджану використовує високоточну зброю, запевняють у відомстві. Ліквідовують системи ППО і ворожі вогневі точки. Насамперед під ударом опинився Степанакерт. У місті тривога, в небі гул від прольоту безпілотних літальних апаратів і роботи артилерії. Для безпеки жителів створили гуманітарні коридори. Водночас Єреван звинувачує Баку у провокаціях. Міноборони Вірменії переконує, на кордонах країни ситуація стабільна. На території Нагірного Карабаху буцімто немає вірменських збройних сил. Звинувачують Азербайджан у повномасштабній агресії. В мережі користувачі дивуються бездіяльності так званих російських миротворців. Баку поінформувало контингент про початок контртерористичних заходів, повідомили в Мінобороні. У Москві заявили, що миротворці продовжують виконувати свої завдання. Ситуація загострилась і в сусідніх країнах. Іран привів військових на півночі держави в стан бойової готовності. Більше зброї для України. Цими хвилинами на американській військовій базі «Рамштайн» відбувається зустріч щодо підтримки обороноздатності нашої держави. Це 15-та ювілейна зустріч. В засіданні вперше бере участь новий міністр оборони України Рустем Умеров. Представники понад півсотні країн світу намагаються задовольнити оборонні потреби української армії в умовах протистояння повномасштабному вторгненню Росії. Чого варто очікувати за підсумками зустрічі? Далі про це говоримо з Михайлом Прудником, політологом, керівником міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу. А Михайле, про яку допомогу можуть сьогодні умовно оголосити учасники 15-го «Рамштайну»?
Ну, власне, глава Пентагону Ллойд Остін, який і очолює зустріч у форматі «Рамштайн». Зараз нині вона відбувається на американській базі в Німеччині з одноіменною назвою, вже оголосив перші такі тенденції, які варто очікувати за підсумками зустрічі. Ну, передусім, Сполучені Штати вже готові передати нам танки «Абрамс», які узгодили передавати ще в січні, але тепер вони вже готові і найближчим часом вони потраплять саме до України, адже українські військові вже пройшли підготовку на цих танках. Пам'ятаємо, що були надзвичайно довгі суперечки, чи варто надавати ці танки, адже вони важкі і в обслуговуванні, і навчанні, але Сполучені Штати таки дотиснули Сполучені Штати, і вони нині найближчим часом передадуть ці танки «Абрамс» українським військовим. Також говорили про український контрнаступ, і, власне, ці танки і знадобляться для контрнаступу. Ну і ще Ллойд Остін наголосив Про важливість надання Україні таких потребуючих боєприпасів саме для того озброєння, які вже Сполучені Штати передали. Це і системи «Хаймарс», і гармати, які є на оснащенні Збройних сил України американського виробництва. Ну і також він наголосив, що варто посилювати системи протиповітряної оборони і анонсував, що Сполучені Штати будуть передавати як нові елементи до систем протиповітряної оборони, так і снаряди до них. Давайте послухаємо.
It before, and I'll say it again.
Я вже вкотре кажу про це.
Air defense is saving lives.
Протиповітряна оборона рятує життя.
So I urge this group to continue to dig deep on ground-based air defense for Ukraine.
Тому закликаю цю контактну групу поставити Україні нові наземні системи ППО та необхідні засоби перехоплення.
We must continue to push hard to provide Ukraine with the air defense systems and interceptors that it needs.
В пеклі війни ми також маємо забезпечити Україну достатньою кількістю боєприпасів.
Але не лише Ллойд Остін вже анонсував ті пакети допомоги. Норвегія погодилася надати нам 50 гусеничних вантажівок. Ну, це воєнні вантажівки, які зможуть доправляти і ті боєприпаси, які нададуть нам партнери, і, власне, продовольство і всі потреби для українських військових на лінії фронту, там, де буде важке прохідність, і особливо вони важливі будуть, коли розпочнуться дощі. Ну і також Данія анонсувала, що передасть додатково 45 танків, 45 танків, серед них леопарди і леопарди 1. Також будуть іще це приблизно 30 таких танків, які Данія знайшла серед своїх резервів. Ну і ще будуть 15 танків Т-72 радянського виробництва, які вона передасть разом зі своїми партнерами, які є на складах або будуть викуплені в інших країн. Загалом 45 додаткових танків найближчим часом потраплять до України.
Багатий насправді тиждень на міжнародні події, і паралельно з Рамштайном у США починається Генасамблея ООН. Там вперше від початку повномасштабного вторгнення Росії проти України братиме участь президент Володимир Зеленський. Буде багато зустрічей, але одна є з найважливіших – це зустріч з американським президентом Джо Байденом. Чи варто нам очікувати умовно на атакамси після цієї зустрічі?
Ну, зрозуміло, що говоритимуть про передачу ось цих далекобійних ракет «Атакамс», які здатні вражати цілі на понад 300 кілометрів. І тут є принципова згода як і в Конгресі, який дотискає президента Джо Байдена, як і в Пентагоні. І, власне, в принципі, є позитивні зрушення і згода на те, що Сполучені Штати дуже ймовірно після ось цієї зустрічі з Володимира Зеленського з Джо Байденом таки погодяться передати «Атакамси». Але тут варто зауважити, що якщо на зустрічі в Рамштайні, то це вже доконаний факт і ця все озброєння передається, то під час зустрічі з Байденом це буде анонсовано. І, ймовірно, ми отримаємо «Атакамси» вже постфактум, вже на наступній зустрічі Рамштайн або через пару тижнів чи пару місяців. Як розвиватимуться події і що саме нам можуть пообіцяти в рамках ось цього Рамштайна, можна подивитися на нашому прямій трансляції в Ютубі. О 17:30 буде прес-конференція Ллойда Остіна за підсумками зустрічі в форматі Рамштайн. А в 17-й годині не пропустіть виступ американського президента Джо Байдена з перекладом української також на нашому Ютуб-каналі.
Дякую тобі дуже, Михайло. Михайло Прудник був з нами, політолог і керівник міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу. Говорили про важливі насправді події міжнародні. Це, по-перше, 15-та зустріч у форматі «Рамштайн», яка є першою для нового міністра оборони України Рустема Умерова. Ну і також старт Генасамблеї ООН, де братиме участь український президент Володимир Зеленський, і також зустріч Володимира Зеленського із американським президентом Джо Байденом.